Нове життя старої приколки, і ми розповімо як. Сьогодні будемо декорувати приколку, і для цього буде потрібно атласна стрічка, торочка в'юнок, паєтки у формі метеликів, запальничка, клей, стара приколка, нитка та голка. Розпочнемо з того, що відрізаємо два шматки торочки, складаємо їх у формі банта, але таким чином, щоб малюнок був однаково розкладений. Усередину кладемо атласну стрічку і робимо з неї бант. І тією ж ниткою пришиваємо бант всередину. Прийшов час для торочки в'юнок, яку ми також кладемо всередину. Зайве відрізаємо та обпалюємо кінці і пришиваємо її. А нашу паєтку, яку ми взяли у формі метелика, пришиваємо декількома стежками всередину усього сформованого банта. Зайву нитку відрізаємо. Тепер до нашої приколки приклеюємо сформовану прикрасу. За дуже короткий час ви можете зробити ось таку прикрасу для себе або своєї дитини.